Музичний фонтан закоханих урочисто сьогодні відкрився у центрі міста. Автор композиції, львівський скульптор Мирослав Говза, відтворив історію кохання у статуях. За припущеннями дослідників, вони, ймовірно, стали прообразами шекспірівських Ромео та Джульєтти. Дві статуї, споруджені на фонтані з вбудованою сучасною підсвіткою, символізують українку Пелагію та італійця Ромуальдо. Їхні батьки заборонили їм шлюб, оскільки родини були різних християнських конфесій – православні і католики.
Хлопець поїхав до Італії, його спровадили батьки. Коли він повернувся за півроку, його кохана захворіла чумою. У Львові тоді була на той час епідемія. Я хочу зазначити, що це все відбувалося у 16 столітті. Приблизно саме у цьому районі, де ми зараз з вами знаходимось, вони жили.
Символічно фонтан закоханих освітили представники Української православної та католицької церков. Крім того, під час відкриття новоствореного фонтану закоханих відбулася урочиста церемонія погашення ексклюзивної поштової марки, випущеної з нагоди цієї події.
Це культурно-просвітницька подія нашого міста. Вона варта уваги. Відповідно, вирішили закарбувати в пам'яті, в історію цю подію.
Фонтан, переконані меценати, стане улюбленим місцем зустрічей та побачень закоханих пар. У Цвітани і Романа вже у планах провести тут весільну фотосесію.
Ми сюди не перший раз навідуємося. Коли тут його ще не було, ми тут вперше зустрілися. Так,
Він для нас є символічним.
так. І бачите, на цьому місці колись тут були равлики, а тепер тут зробили фонтан для закоханих. Ну, так що ця подія у нас відбилася в житті однозначно.
Ми тут рядом десь ми проживаємо і ми все милуємося тою подією, яку ви зробили. Дуже приємно.
І задоволені, що така вже чистота буде, така культура. Ну і нехай закохані, яка милуються.
Ми все тут ходили, і так як ми сьогодні прийшли, отак тримаючись за руки, все так ми все тримали за ручки, так, щоб всі так трималися вокруг того фонтанчику.
Дуже подобається, дуже гарно зробили. Тут було таке занедбане місце, а тепер можна з дітьми погуляти і побавитись біля фонтану.
Фонтан працюватиме постійно, причому з часом тут запрацює музичний супровід. Перелік складатимуть виключно романтичні мелодії. А увечері буде працювати ще й підсвітка. Вже з перших хвилин відкриття новий фонтан із задоволенням облюбували львів'яни. А те, що фонтан стане ще й одним з популярних туристичних місць Львова, ні в кого не викликає сумнівів. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, НТА Новини.